16:46, менше 2 годин, а ми вже заїжджаємо на ОККО. Проїхали 213 кілометрів менше ніж за 2 години. Друзі, привіт! Мене звати Денис, і сьогодні для каналу Eltis Master ми приїхали в Житомир. Навіщо, ви скажете? Ви бачите наш ZEEKR, машина китайського виробництва з портом GBT. Денис, тут немає GBT-портів, оскільки на ОККО ставлять станції європейського виробника Kostat, який має тільки CCS-конектори Type 2 та конектор CHAdeMO. Але Тока у співпраці з компанією Eltis Master встановила тут стаціонарний перехідник. Зараз я вам його покажу. Алгоритм роботи дуже простий. Натиснули на кнопочку, під'єднали CCS-конектор до стовпчика, потім взяли GBT-конектор, під'єднали в машину і запустили штатну сесію. В принципі, по суті, ті ж самі до 100 кВт чи 250 ампер ви зможете отримати. Тому заїжджайте на ОККО, заряджайтесь на GBT, все буде супер. А ми з'їмо по хот-догу, трошки підзарядимось, в принципі, нам глобальна зарядка не потрібна, і будемо вирушати додому. Машинка отримує 87 кВт потужності, так, стовпчик обмежен до 250 ампер або до 100 кВт. Тому заїжджаємо на ОККО, користуємось і чекаємо ще новин від компанії Eltis Master, оскільки це вже не тільки перехідники, а й зарядні станції. Але про це трошки згодом. Всім дякую. Підписка, лайк, як завжди. Оскільки під'єдналася ще одна машина, потужність розділена і тепер отримуємо 59 кВт.